Чимало українок на заробітках в Італії не уявляють життя без звичайнісіньких парків. Чи не в кожному місті є один-два, де щовихідного по обіді можна приємно провести час. Дехто каже, що паркові посиденьки важливіші, аніж щотижневі походи до бусів. В тому і в чому секрет італійської природи, з'ясовувала Алла Пасс.
Своїх тут впізнають здалеку, мовляв, охайністю та й темпераментом ми даємо фори італійкам. Діти до інституту, Ганна до Італії заробляти їм на науку. На господарстві лишила хворого чоловіка. Відтак, каже, вже восьмий рік на своїх тендітних плечах трьох мужчин тримає. Бойовий жіночий дух неабияк підтримують недільні посиденьки у парку.
Поїздом приїду сюди, почую якісь новини, щось їм розкажу, розімнуся своїми цими мислями, подумаю і йду собі далі працювати.
Цей район Риму називається Піраміди. Ось за цією пірамідою кладовище, на якому поховано чимало відомих людей, наприклад, Андерсен та Карл Брюллов. А усі довколишні парки облюбували собі для відпочинку заробітчани українці. Це сьогодні у Римі дощ, і українців тут лише кілька десятків. Коли ж погода дозволяє, то українці займають тут усі лавочки, сидять на бордюрах або просто на газонах. Тоді, кажуть, тут яблуку навіть ніде впасти. Саме з пірамід починався український Рим. дванадцять років тому тут паркувалися перші заробітчанські буси. Людям було зручно, поруч метро та й українська церква. Щоправда, тоді поліція наших звідси виганяла. Тепер на культурний відпочинок не звертає уваги.
Нас поліція не ганяє, ми маємо документи.
Заробітчани у парках відпочивають і в спеку, і в дощ, і в холоднечу. У кав'ярнях задорого, а бодай якогось приміщення для зустрічей у них немає. Залишатися ж сам на сам зі своїми думками в Італії, кажуть, просто не можна. Недовго і збожеволіти.
Всі, які ми маємо свої проблеми, ми несемо тут. Міняємо книжки, співаємо трошечки потихеньку, ділимося своїми листами, які приходять з України.
Тут є куди піти, але сюди приходять, тому що тут як центр, де сходяться українські жінки і проводять свій час. Але хіба тут можна провести час в цьому гадюшнику?
Дехто у парках відпочиває не тільки душею, але й тілом.
Вино перший раз беруть. <laughs> Курка, що дешевше?
Жарко дуже в Італії, щоб пити горілку.
Нерідко гостями тут й італійські чоловіки. Щоправда, наші жіночки цей контингент вже розкусили. Не дружин вони тут шукають, коханок.
Наши женщины, которые после трудовой недели хочет найти какую-то отдушину, какую-то ласку, ее приглашают на чашку кофе, а потом, значит, он ей рассказывает массу-массу фантазий. И таким образом попадаются в эти переплеты.
Втім, молодь до парків все-таки ходить рідко. Влітку намагаються поїхати на море, взимку відвідують музеї та кінотеатри. Алла Пас, Роман Дучик, Італія, Т С Н, студія один плюс один.